Всім салют. Маю трохи погані новини для земляків, українців. Німеччина в п'ятницю заявила, що призупиняє приймати біженців, ну, точніше, не вся Німеччина, а 12 з 16 земель. Тобто означає, що тільки в чотирьох землях є часткова можливість зареєструватися як біженець в Німеччині. Офіційними причинами цього дали два пояснення таких: це не вистачає місць, приміщень, де можна утримувати біженців, і також дуже величезна нехватка фінансування, тобто не вистачає коштів утримувати всіх людей. І скоріше всього, що ближчим часом і ті чотири землі, які залишилися, перестануть приймати людей. Коли саме, ще нічого не відомо. Як до цього було вже повідомляли, що з 1 вересня Німеччина змінила правила реєстрації біженців. Трохи зробилися жорстчими умови. Ну і відповідно це пішло, потягнуло, що ось призупиняють практично приймати по всій Німеччині людей з України. По їхнім даним вони заявили, що практично 1 мільйон біженців офіційно вони зараз на даний момент зареєстрували. Це не враховуючи тих, які ще чекають черги своєї, і ті, які ще знаходяться там за свої кошти, чи просто у знайомих. Тобто, ну, дуже величезна кількість людей. Так що ось якось так. Я бажаю всім успіхів, миру, якнайшвидшої перемоги над москалями. Все буде Україна. Тримайтеся, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоника, щоб не пропустити нових відео. До нових зустрічей. Бувайте!